Сьогодні допомагати тим, хто цього потребує, обов'язок кожного українця, переконана волонтерка із Городоччини, яка співпрацює із сатанівськими волонтерами, Зоряна Бузинська. Волонтеркою жінка стала на початку повномасштабної війни, коли її старший син пішов захищати батьківщину. Вирушаючи у черговий раз на фронт, щоб завести допомогу військовим, наша землячка зустріла там своє кохання. Далі історія волонтерки та військового, яких об'єднала війна.
Його 24-го в 5 годин ранку забрали військові.
Не зміг стояти осторонь і був мобілізований.
На збори мені дали, сказали: "Зоряночка, 2 години вистачить". І там я зустріла своє щастя.
Подав руку, притягнув до себе і відчув якесь таке, я не знаю навіть, як це назвати, якесь тепло.
Це волонтерка із Городоччини Зорина Бузинська, яка проживає у Хмельницькому. 24 лютого о 5 годині ранку її старшого сина призвали до війська.
Цілий день я нічого не знаючи про нього, і декілька днів він майже, ну, не виходив на зв'язок взагалі, нічого не було сказано, де ця дитина і що. І біля мене був волонтерський центр. І я така приходжу, думаю, ну де мені себе діти, ну де мені себе діти, що, щось треба робити, я не можу в цій хаті.
Так жінка, власне, і стала волонтеркою. У той же час військовослужбовець Іван, який ще у 2014 році захищав територіальну цілісність України, і цього разу не зміг стояти осторонь, коли на його батьківщину напали загарбники.
Прийняв рішення, поїхав в Чернівецьку область, в свій військкомат. Надали мені документи, і так як я був сам, мене відправили своїм ходом. Ну, я поїхав своїм ходом в частину.
Він воював, а вона волонтерила. Спершу у благодійній організації «Карітас», а потім спільно з такими ж активістами створила новий благодійний фонд «Ковчег України».
Одна я жінка була, там ще одна Ліночка була, і все мужчини. І ми кажемо, оце такий повний ковчег мужчин у нас. І ми так, а давайте назвемо «Ковчег». І так ми благодійний фонд «Ковчег України».
Волонтери почали допомагати як військовим, так і переселенцям, зокрема й виїжджати на фронт і у деокуповані містечка.
Перший мій виїзд був це Ірпінь, Гостомель, Буча. Це на людський розсуд, це навіть не налазить на голову, що ми побачили. Це був перший, це ще було тоді весна. Ми поїхали, скалічених долей стільки, і скільки страждань, і стільки всього понівечено, що після Гостомеля і Бучі я більше не бачила стільки всього зруйновано.
Зоряна ще довго не могла оговтатися від побаченого. Зламані долі, зруйновані будинки, повні болю очі людей так вразили жінку, що з того часу вона не наважувалася їхати на фронт.
Я від того пережитого була в тилу, я робила все для того, щоб підкріпити наших хлопців, допомогти переселенцям, але дуже боялася другий раз.
Але одного разу волонтери сказали, що їм потрібен водій для підміни, і Зоряна за 2 години була готова вирушити у далеку дорогу.
І там я зустріла своє щастя. Я мама, яка виховувала двох хлопчиків, І там я поїхала і познайомилася з командиром, своїм щастям.
Дорогою волонтери потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, потім під обстріли, а потім приїхали не у ту частину, що планували. Але випадковостей не буває.
В дощі ми 6,5 годин прочекали на тому донкраті, той бус був, ми так легенько не рухавшись. І я кажу до хлопців: заспокойтеся, певне, що була така колись розмова по Фейсбуку, що одна людина вижила із літака, літак, який розбився, бо він запізнився у таксі, таксі запізнилося в пробки. Я кажу, певне, ми не маємо табу.
Я в той день був вихідний, тобто ми знялися з ВОПа. І коли був вихідний, виходить, вони в той день мали приїхати, їх мали зустріти. В них щось там трапилося, не знаю, що відбувалося. Тоді я ще не знав тієї історії, як все произошло. Але вийшло так, що вони затрималися і не приїхали.
Словом, зустрічати волонтерів пощастило військовослужбовцю Івану та його побратимам.
Коли ми приїхали туди, я кажу до хлопців: Боже, ми, напевне, знову не туди заїхали, бо така кількість людей біжать з таких полів із собакою. Я кажу, ми, певне, зараз нас чи захоплять, чи що, ми знову кудись не туди попали. Але як виявилося, це був командир з величезною собакою, коли ми вийшли з буса. І я така, він з собакою попереду. Я дуже люблю животних, в мене їх безценне кількість цих животних собак. І я кажу, о, там мій котик йде.
Так вони познайомилися. Це було 11 вересня. Екскурсія лінією фронту, селфі біля баранки і мить, коли він зрозумів, що вона та сама, єдина та неповторна.
Перед тим за 2 години був сильний там приліт, така була величезна розірвана яма, що туди можна поміститися два КАМАЗа, певне, було. І я все хвилювалася, як я маю вилізти з тої ями, бо жінка оверсайз і бронежилет. І він подав мені руку.
Подав руку, притягнув до себе і відчув якесь таке, я не знаю навіть, як це назвати, якесь тепло, таке, ну, своє, рідне.
Повернувшись додому, Зорина отримала від свого випадкового знайомого патріотичний букет. З того часу вона стала його війною, а їй стало його завжди мало.
Синьо-жовті квіти і всередині одна роза. Це була, він сказав, що це була я.
Місяць спілкування і безмежної туги один за одним. І вже 21 жовтня вона стала його дружиною. До речі, весілля для закоханих було організовано за 3 години.
Отже, чи по добрій волі ви, Зарина, стаєте дружиною Івана?
Так.
<laughs> Чи згідні ви, Іване, взяти Зарину за дружину?
Так, так.
Якщо на то ваша взаємна згода, я прошу вас стати на весільний рушник. Я чула, що рушничок у вас надзвичайний.
З фронту приїхав.
Ай, Боже, світла єдина дорога в житті, нехай це буде так. Прошу вас стати на весільний рушник. Ну, а зараз прошу вас обручитися і прошу вас, Іван, надіти обручку на руку вашій коханій Зарині.
Нормально, там ненормально, Іване.
Їх поєднала війна, і вони вірять, що вона їх не розлучить. Разом, тримаючись міцно за руки, вони пройдуть всі негаразди та завжди будуть такими закоханими та щасливими, як у день народження своєї сім'ї.
Я щасливий, я радий. І як я вже казав, і буду казати неодноразово, в мене є одна мрія, спільна мрія наша. Я хочу, щоб ця мрія бігала по дому і казала мама і тато.